двадцять сьомого березня у Ромни з робочим візитом прибув голова Сумської обласної державної адміністрації Володимир Шульга. Спершу він відвідав сесію міської ради, де виступив перед початком засідання. Серед іншого, у своїй промові Володимир Петрович висловився стосовно нинішньої ситуації з Росією.
Я ніколи не міг би подумати, що я буду думати про росіян не як сусідню країну, про Росію, про росіян, а як про агресора і ворога. Але на сьогоднішній день на кордоні з Росією ми риємо ров протитанковий три на три розміром. Це відбувається вже тиждень. Ми огороджуємося від майбутньої агресії.
Також він сказав, що на Сумщині зараз немає проявів сепаратизму та проросійських настроїв, і, на його думку, це в першу чергу заслуга влади на місцях. Після виступу Володимира Шульги засідання продовжилося у робочому режимі. Сам же голова Сумської обласної державної адміністрації після нетривалого перебування на сесії вирушив до інших пунктів, запланованих на цю поїздку. А на засіданні залишився його заступник Іван Боршош. Питання, що викликали найбільше дискусій, стосувалися кадрових змін серед заступників міського голови, розпуску діючого виконавчого комітету та формування його нового складу. Зокрема, обговорювали достроковий вихід на пенсію Олени Проценко, а особливо виплати, які вона у зв'язку з цим має отримати. Сперечалися з приводу того, надавати їй ці кошти чи ні. Дещо роз'яснив ситуацію прокурор Олексій Вінник.
Конституційний суд задовільнив і розказав, що людина має право на отримання цих десяти.
Також прокоментував це питання Іван Боршош.
Тут є два рішення. Перше – задовольнити заяву е, заявника, вибачте за тавтологію, і тим самим виділити ці кошти. Друге, ви колегіальний орган, ви приймаєте рішення не давати ці кошти. Наприклад, я кажу зараз теоретично. Рішення приймається. Право заявника, розуміючи, що в країні майже військовий стан, е, вона майже не працювала останній час, бо була на лікарняному, і отже, якісь там заслуги має чи не має перед містом, це вже їй вирішувати. Вона має право звернутися до суду і вже судом витребувати ці кошти. Ніхто від цього не постраждає. А можливо, вона цього не захоче. Це також її право, чи, чи можливо, мораль.
Тож після обговорення з урахуванням усіх коментарів депутати задовольнили заяву Олени Проценко про звільнення з посади, але без пункту про виплату десяти окладів. Не менш активно обговорювали і особу Сергія Ворони, доволі гостро висловився В'ячеслав Губарь.
Допустим, комісія, яка працює із заступником міського голови Вороною Сергієм Юрійовичем, жодного разу, я думаю, від нього не почула ні земельних питань, нічого, коли немає рядом Яременка Івана Олексійовича. Хтось буде спорити про це із членів комісії? Ні. Хоч один раз за рік, крім Секретаря цієї комісії, крім голови Зубана, хто-небудь доповідав на сесії, що стосується земельних питань? Цецюр Микола Сергійович постійно робить зауваження, що в мене написано «доповідає Ворона». Чому доповідають комісії? А чому доповідають? Тому що він не знає, про що доповідати. Це я прямо кажу. Я тричі казав, Сергій Юрійович, давайте сядемо, щоб ми не перемивали вам кості, тому що є зауваження, і дуже суттєві зауваження. Я почав з мільчайшого зауваження. Я просив, напишіть заяву за згодою сторін, і ви як виконавець, от він виконавець, я знаю цю людину, він виконавець, але він не керівник. Він не керівник. І зараз місто, якщо ми переоберемо його, то зараз нічого не поміняється, тому що ми, більшість із вас, знаємо, що все одно все повністю Ж К Х на собі тягне Яременко Іван Олексійович.
Загалом обговорення вийшло дуже бурхливе, тож по його завершенні провели поіменне голосування з приводу висловлення недовіри Сергію Вороні. За проголосували дев'ять депутатів з тридцяти семи присутніх на той момент. Ще одним каменем спотикання виявилося обговорення, що стосувалося виконавчого комітету. За розпуск діючого таки проголосували, але кількісний і якісний склад нового викликав ще одну хвилю дискусій. В'ячеслав Губар запропонував сформувати виконком у кількості одинадцяти чоловік. Та дехто з депутатів почав наполягати на збереженні усіх п'ятнадцяти місць. До того ж, не усіх задовольнив список кандидатур на членство у виконавчому комітеті. Тож сесію вирішили не закривати, а перенести засідання на третє квітня задля остаточного вирішення цього питання. Юлія Хижняк, Роман Петренко для телеканалу «Пульсар».